Всім привіт! Важлива новина для українців з Європи, польща, Німеччина. Друзі, в Німеччині винесли вирок чоловіку, який підпалив житло для біженців. Також важлива заява президента Польщі щодо України. В Німеччині закликають вислати прихильників тероризму з Німеччини. Друзі, щоб бути в курсі, нічого не пропускати, раджу вам підписатись на цей канал, поставити лайк цьому відео. Так ви допоможете розвитку україномовного каналу I'm from Ukraine. Також ще більша кількість українців зможуть почути цю важливу інформацію. Дякую вам. Отже, Німеччина, політик Соціал-демократичної партії Німеччини закликає вислати прихильників тероризму з Німеччини. До речі, вашу думку з цього приводу, друзі, напишіть, будь ласка, в коментарях під цим відео. Дякую вам. Дірк Візе, це заступник голови парламентської фракції правлячої соціал-демократичної партії в Німеччині, закликає до жорстоких заходів проти прихильників Хамас у Німеччині. Будь-яка солідарність Німеччини з терористичними організаціями, такими як Хамас або Хазбалла, повинна бути зустрінута твердою і послідовною відповіддю з використанням усіх конституційних засобів, які є в нашому розпорядженні, таких як депортація відповідно до закону про проживання, сказав Візе в інтерв'ю одному з німецьких видань. Також Європейський Союз повністю припинив фінансування Палестини. Про це сьогодні повідомив єврокомісар з питань розширення та політики сусідства Олівер Варгей. Як найбільший донор палестинців, Європейська комісія переглядає весь свій портфель розробок на загальну суму шістсот дев'яносто один мільйон євро. Всі виплати негайно призупиняються, всі проекти були поставлені на розгляд, усі нові бюджетні пропозиції, в тому числі на дві тисячі двадцять третій рік, відкладені до подальшого повідомлення, сказав він. Президент Польщі Анджей Дуда заявив, що конфлікт між Хамасом та Ізраїлем є інтересами також і Росії, оскільки відволікає світову увагу від подій в Україні. Він також передбачає, що Європейський Союз може мати справу з новою хвилею міграції. Ймовірно, на нас чекає нова хвиля мігрантів з Близького Сходу, яка вдарить по Європі. Безпека нашої країни, захист кордонів Польщі і, звичайно ж, кордонів Європейського Союзу та Шенгенської зони стають ще актуальнішими, наголосив лідер Польщі. І останнє, друзі, Німеччина. Суд у Німеччині оголосив вирок чоловікові, який тридцять років тому підпалив притулок для біженців, внаслідок чого одна людина загинула. Про це повідомляє одне з європейських видань. Підпал притулку для біженців, який тоді обурив всю країну, стався понад тридцять років тому. дев'ятого жовтня дві тисячі двадцять третього року суд визнав винним зараз вже п'ятдесятидвохрічного некого Петера С., якому на час події було близько двадцяти років.
Та суд засудив його до шести років і десяти місяців позбавлення волі. Чоловік опинився під підозрою від початку, але спершу у справі було недостатньо доказів. Процес почався з листопада дві тисячі двадцять другого року у Кобленці, після того, як у давньому розслідуванні виявили нові докази. Петера С. звинуватили у вбивстві та замаху на вбивстві у двадцяти випадках та зловмисному підпалі, що спричинив загибель людини. Тоді підсудний належав до руху скінхедів, хоча стверджує, що з дві тисячі сьомого року він дистанціювався начебто від цього руху і крайніх правих поглядів. Прокурори просили для нього дев'ять з половиною років позбавлення волі, тоді як сторона захисту наполягала, що він не має перевищувати чотири з половиною роки. Нагадаю, друзі, що в липні цього року в німецькій Саксонії четверо чоловіків в масках здійснили напад на притулок для біженців у місті Зебніц, вигукуючи ксенофобські гасла. Ось такі, друзі, важливі новини для українців з Європи. Вашу думку висловлюйте в коментарях під цим відео. До зустрічі!